Намиста, кризи, силянки і гердани, а ще браслети, віночки, сережки – автентичні і сучасні. Понад триста оригінальних прикрас в авторському виконанні презентували в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. У форматі конкурсу така виставка «БісерКрафт» відбувається вперше. До складу журі увійшли викладачки вишів Лариса Корницька і Галина Бучківська, а також засновниця студії «Рукотвори» Таїсія Стан.
Вони підійшли комплексно до вимог збереження традиційного, передання кольористики, техніка виконання. Умови були досить високі. В області діють шістдесят вісім майстрів бісероплетіння. Наша мета – популяризувати наших майстринь, ті, які зберігають наші українські традиції, які надають їм життя, трансформацію в сучасний одяг, в сучасні образи.
Кожна авторка знайшла свій шлях до майстерності. Люди різних професій, студенти та учні, свої прикраси представили тридцять майстринь. Карина Гойда захопилася бісероплетінням нещодавно. Нині її роботи відзначили дипломом за перше місце.
І танцюю, і співаю. Ось знайшла в собі нове хобі – це робити прикраси з бісеру. Ну, здається, виходить і дуже гарно виходить, так як <laughs> отримала перше місце, мені це дуже приємно. Замовила собі в інтернеті просто набір для бісероплетіння. До речі, ось такий він вийшов.
Найвищу відзнаку конкурсу здобула волонтерка і майстриня Алла Учик. Це її двісті сорок восьме гран-прі. А хобі, заради якого відмовилася від двадцятирічної кар'єри юристки, стало професією і рятує життя бійців. Адже за три роки понад двісті робіт Алла Учик віддала на благодійні аукціони. Є її унікальні прикраси з японського бісеру і у двох суддів з Гааги та перших леді.
Вони допомагали Україні, вони надавали гуманітарну допомогу і, ну, що подарувати першу леді. Це тільки сувенір з України, це тільки нашу традиційну прикрасу. Я знаходжуся двадцять чотири години на сім на зв'язку з нашими хлопцями, і зараз думки дуже сумні, і новини сумні. І коли я приходжу додому, я вже не плачу. Я сідаю і починаю плести оберіги, плести якісь орнаменти, катальйони, щоб якось себе заспокоїти.
Прикраси з бісеру можуть бути частиною як повсякденного, так і вечірнього образу, а ще яскравим доповненням національного однострою. На дефіле з авторськими прикрасами вийшли студентки гуманітарно-педагогічної академії та артистки ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля».
Тут поєднання є і сучасності, і народного стилю, емоцій, позитиву, тобто нашого коріння. Ти коли одягаєш цю прикрасу, звичайно, відчуття наповнюють енергією.
Для усіх охочих влаштували безкоштовні майстерки з бісероплетіння. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.